А я тут думаю, о, зараз купимо цукерок, дитині завезу.
Ага, да, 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 да.
<laughs>
Коротше, друзі, для мене це десяточка, і це сьогодні мій фаворит. Сьогодні ми перевіримо найголовніше різдвяно-новорічне питання. Чи варто купувати ці новорічні набори з Аврори? Або це просто гарна коробка і смуток всередині?
Дід Мороз, тридцять дев'ять гривень.
Зараз все розберемо по цукерочках. Чесно, без святкової магії.
Плитка шоколаду. Улибаються. <laughs> Вони не знають, наскільки вони смачні. Так, оце не беру, бо це однакове.
Та візьми, може, чи ні?
Так, це однакові геть яйця.
Вуха.
<laughs>
Ну, це, до речі, в оцій пачці, в оцій пачці такі самі цукерки, як і тут.
Все. Розпочнемо, думаю, з най...
Із найбюджетнішого, так сказати, подарунку.
Але святкового Дід Мороз.
Ну, слухай, він посміхається.
Він посміхається, але не знає, з чого він складається. Склад. Давай подивимось, давайте глянемо. Цукор, перше місце, ясно. Е, повністю гідро... гідрогенізований рослинний жир, ядро пальми. Ага. Какао-порошок зі зниженим вмістом жиру шість відсотків.
Блін.
шість відсотків.
Сухе знежирене молоко, суха молочна сироватка, емульгатор лецитин соя, Е чотириста дев'яносто два, ароматизатор. Все.
Я думаю, це буде ужас.
Я думаю, що... Подожди, тут вообще пісня.
Його шістдесят грам і коштував він тридцять дев'ять гривень.
тридцять дев'ять гривень за шістдесят грам. Єс?
Вище підніми трошки.
О, на ти головку. <laughs> Ді, як вона відламалась класно.
Шляпка. О, диви. Ну, по запаху.
А блищить як? Як золото. Те золото, яке не блищить.
Ну, пахне прям діабетом, <laughs> блін.
Пахне, наче ото ми дегустували з Аврори оту штукенцію якусь, ні?
Ну, таке тверде, хрустить так в роті.
Що, шоколадки, плитки за двадцять гривень.
Ну, блін.
Аромат я вже відчув. Я ще його не розсмакував, але аромат оцей пластмасовий вже є.
Ну, він наче не такий сильно поганий. Добріший за ті плитки, <laughs> точно.
Це не шоколад.
Ні.
Друзі, хто не бачив відео, де ми в Аврорі там купували товари, там були шоколадки по двадцять гривень, такі плитки. Оце це повністю схоже на, ну, шість відсотків какао, ну що можна сказати.
Ну, шоколаду взагалі не відчувається і якесь масло наче жуєш із запахом какао.
Оцим ви вбиваєте своїх дітей, щоб знали.
Можете дарити не своїм. Це шутка.
<laughs> Не свої. <laughs> Ох, який ти чорний гуморист.
Ну, по оцінки, ну, це, це три.
Та ну де? Ну куди його куплять? Кому?
<laughs> Ну, не своїм дітям.
Ну, це взагалі, да, це, це не то.
Викидай його в смітник.
тридцять дев'ять гривень, ну, є вони смачніші, є е, альтернатива, я думаю, рошеновські, вони, ну, я пам'ятаю, коли куштував, вони дорожчі, да, ну, тридцять дев'ять гривень, але ви їх викидаєте на вітер, ну, це не смачно.
Вони дорожчі, напевно.
Дитина, звісно, буде їсти, бо воно солодке, але це
Це краще не їсти.
краще не купувати таке своїй дитині. І не своїй також.
Так.
Ось є такий гарненький на вигляд набір карамельок.
Такий прям
Отакі льодяники, коштували вони сімдесят сім гривень за десять штучок.
за десять штучок.
Склад: цукор білий кристалічний, патока крохмальна, кислота лимонна, барвник натуральний, куркумін, кармін, мідний, хлорофілін.
Ароматизатор натуральний, або вишня, або лимон, або апельсин, або полуниця, або яблуко.
Ого, скільки.
<laughs> Нічого собі.
Або нічого.
А це, знаєш, то як, як кіндер-сюрприз, не знаєш, що тобі буде на смак.
Так і написано або, або, або.
А хоча вони тут, бачиш, і зелені, і білі, то, напевно, вони всі разом.
Все, не читай більше.
Не рекомендовано дітям до трьох років. Не рекомендовано людям, хворим на цукровий діабет. Це вже щось значить.
А, понял.
Але хоч пишуть, йому. Дійсний він два роки.
До двадцять сьомого. Ну, виглядає воно прикольно. На ви-, ну, на вигляд більшість подаруночків гарно виглядає.
Ну, виглядає як набір. В принципі, можна, кого не сильно любиш, <laughs> прийти подарити.
Ну, зараз скуштую, може це смачно.
Ну, на вигляд.
Ну, з цукру, ну, які вони мають бути. Ну, вони, по-перше, найперше, на зовнішній вигляд в них прикольний.
Ну, диви. Нормальний, хороший. Ну, непоганий.
десять штучок їх тут, вони собі,
Тримай. Виглядають так достойно.
як із США.
Відкриваються. Вони, до речі, виготовлені не в Польщі.
Ну, а де?
І Дід Мороз був з Польщі.
Да.
А як в Польщі називається Дід Мороз?
Дід Мороз улибається, бо в нього рот не закривається. Отой, <laughs> що в нас був.
Що ти несеш? О, вони...
Я несу радість.
<laughs> Радість.
<laughs> На.
Давай. А тут вони всі різні, ти бачиш?
Ну, там же написано або полуниця, або яблуко.
Тут є,
Ось в мене тут є яблуко, я думаю, червоненьке — це полуниця.
є чисто червоні, ось у їх.
Різні смаки.
Да, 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 да. Ммм, така туті-фруті штучка.
Ну, солодюче знатно.
Прикольно.
Ну, це льодяники, ясно, що. По смаку, да, прикольно.
Його зіпсувати, ну, важко.
До зубів прилипає, але то не страшно.
Ну, ну, слухайте, однозначно це можна, можна брати.
Да, це, в принципі, ну, по смаку, да, непогано. Ну, льодяник, ясно, що там є цукор. І, типу, цукор, я думаю, дітям цукерки всі дають. І купувати набори будуть. Ну, це непогано.
Да.
Ціна більш-менш доступна. За десять льодяників сімдесят сім гривень. Це сім сімдесят за один льодяник. Ну, нормально.
І виглядає святково.
Ну, сіки. Тверда вісім, да?
Да. Давайте зараз оглянемо ось такий подаруночок від Конті.
Слухай, коли суперконтики були такі добрі, в школі їх е, їв.
Зараз подивимось, що тут по наповненню. Ну, виглядає він, типу, не в такій, не в паперовій обгорці, то, ну, так, дешевше.
Але ялинка намальована і <laughs> якісь святкові ноти тут є.
Ні, ну з Новим роком написано подаруночок від Конті, якісь звірята там на тебе виглядають.
За сто дев'яносто сім грам сімдесят сім гривень.
сто дев'яносто сім грам цукерок. Зараз побачимо, є тут цукерки?
Не, не двісті, не це, сто дев'яносто сім.
Чи тут як Дід Мороз ото улибаються? То що це тут одне й те саме, чи що?
О,
Що це за цукерки? Ха-ха! Оце тобі на. Я думав, що тут зараз контики будуть.
набір. п'ятнадцять цукерочок. Давай ти скуштуєш йогурт, і я скуштую йогурт.
Оце тобі концерт.
Типу, смак вишня черешні.
Засмучує, засмучує. Всі хочуть якесь асорті, там вже написано набір цукерок. Яких? З двох видів складаються.
Пахне Дідом Морозом.
Да, да, є таке точно.
М, по смаку добре.
А на смак дідовими <laughs> ногами.
Добре, з післясмаком таким не дуже. Оцей перший кусь прикольно. Не хватає кислинки, наче вишньової.
Ну, солодюче, воно з вишнею, але має ж бути якась кислинка трохи вишні, чи ні?
Нема. А давай ромашку спробуємо. Відрізняється вона від класичної чи ні?
Я відчуваю, як в мене зуби розвалюються.
О, це вже на запах інше.
<laughs> Як карієс уже їсть мої зуби.
О.
Класична це ти, типу, порівнюєш з ромашкою Рошеновською?
М. Ну, це добре. Добріше набагато. Не така солодюча.
За Рошеновську смачніше чи за цю?
Ну, за чу?
<laughs> Я думав, ти думаю, нічого собі поплив уже трохи.
Там.
Ні, ну да. Ну вона просто не така приторна, не така прям солодюча.
Угу.
То ця, ну, ромашка, да, відчувається. Ну вона, в принципі, я б не сказав, що сильно по смаку відрізняється від Рошеновської.
Ох, я думаю, це буде солодюче. Белісімо. А, все буде белісімо, смак полуниці з вершками. Тут всередині желейка.
Наче кок.
Чи не желейка, що ж воно тягнеться, непонятно.
Ні, наповнювач, типу, як вишня там була. О, ну ця не така солодка.
Я думав, буде гірше.
Угу.
Добріше за вишню однозначно.
Це взагалі з них найсмачніше, мабуть.
Мені ромашка більше сподобалась.
А, ну це полуниця, наповнювач, наче полуниці якоїсь.
Полуниця, так. Да. Так і написано, що полуниця.
А, все. Вибачаюсь.
Що можна сказати по цьому конті набору?
Що на вигляд, що по наповненню.
Краще його не брати. За сімдесят сім гривень можна взяти, наважити конфет.
За сімдесят сім гривень краще ось що взяти.
А ми зараз спробуємо, яке воно.
Ну, ну на, хоч на вигляд прикольно.
На вигляд подарунок, на. Бумаги. Так, може давай маршмеллоу?
Ох, ці маршмеллоу.
Ось це.
Якщо чесно,
Ну, виглядає максимально противно. В цукрі так.
да, от тут є прозора, краще б вони б не робили б оцю прозору пакетик, щоб тут не видно було, яке там наповнення.
Яловичий желатин. <laughs> Як це, блін?
Ну як це? Отак.
Кукурудзяний крохмаль, глазуруючий агент, барвник, єшки, жири, не жири. Ну, коротше, воно теж виготовлено в Польщі, як і... А цей контик де виготовлений? В Україні чи де?
Конті, ну це ж українська контора.
Да.
Ну то. То що ти хочеш сказати цим? Черкаська область, потужностей виробництва, виготовлено на замовлення ТБ Конті.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фу!
<laughs> А ну дай.
Стрьомно це їсти навіть.
Ні, ну воно трохи десь якийсь далекий е, запах е, кукурудзяних паличок, наче.
<laughs>
Тобі <laughs> яловичим желатином пахне?
Диви, тут якась ця, що це таке? Воно щось стрьомне таке. Виглядає воно якось не дуже. Глазурь. Таке щось.
Блін, ну запах такий якийсь жорсткий.
Запах дуже ядовитий. Yeah. <laughs> Що на запах, що на смак. Засахарене, тягуче, противне, недобре. Ну диви, диви, яке воно як, як жувачка якась.
Ну я відчуваю тільки, що воно солодке, та й все. Ну то це ж маршмеллоу.
Таке щось воно.
То що ти хочеш, маршмеллоу, воно таке є. Тільки що.
Та де там таке є? Ти що? Глазурь точно лишня. Не знаю, це не моя, не моя історія точно.
Та це щось взагалі, ну і на вигляд воно.
А ну, може, зеле, може зелене буде добріше?
На вигляд воно не. Я думав, що вони смаки різні якісь тут, а тут же нема, ну що, просто, ну тільки солодке та й все.
Запах один.
дев'яносто дев'ять гривень? Ха, дев'яносто дев'ять, нічого собі.
Ну, смаку нема. Тупо нема, просто солодка штука якась. Непонятно з чого.
Ну да.
Оце ось, о, це один.
Та ну що, ну сказали ж правду, ну що, воно ніяке просто.
Ну, це не можна їсти просто.
Просто цукор та й все. Так, давайте перейдемо ось на це.
О, та ти що?
Міленіум.
Воно виглядає прям дуже гарно.
Хочеться ж заїсти чимось. Я сподіваюсь, звичайно, сподіваюсь, що тут є шоколад.
Ну, я думаю, да.
Давайте подивимось. сто шістдесят дев'ять гривень воно коштує. сто двадцять грам.
сто двадцять грам самих цукерок.
Так, склад.
Перше місце. Цукор. Молоко незбиране сухе, какао-масло, какао терте, емульгатор лецитин соєвий, ванілін. Та й все.
Вміст какао-продуктів тридцять два відсотки. Це вже, мабуть, світло є у цьому похмурому огляді.
Огляді нашому.
Береш, шукаєш цифру один.
Давай.
Ні в якому разі з двойки не починайте. Ого!
Оно ти миша.
Послухай новорічні пісеньки.
Ну, прикольно, слухай.
І в кожному є, я так розумію, побажання в кожній комірці.
Поки що це саме прикольне, що тут є.
Ну, цікаво, просто цікаво вже зроблено.
Якась така квестова історія.
Завдання такі, да, квест, типу, для дітей завдання. Але ж найголовніше, що ж тут по наповненню, що тут по цукерочках? Ну, вони упаковані прикольно, тут якісь новорічні такі їжачки.
І ти бачиш, стікери такі прикольні.
Але що сказати, я дуже радий, що воно пахне прям молочним шоколадом. Понюхай візьми, класно пахне. Ну, хоча б уже тридцять два відсотки какао тут є.
Да.
Какао виробів.
Я слухай, ну це шоколад.
Як це ти так швидко розкуштував?
Ну, тобі хватає його просто розкусити, і цей аромат.
Ну, не прям я відчуваю тут так прям, щоб... От прям шоколад-шоколад.
Якщо в порівнянні з цукеркою, з Дідом Морозом,
Ну, в порівнянні з Дідом Морозом я згоден, що ну, тут більше шоколаду.
ну до мілки воно не дотягує.
Ну, звичайно, ні. Але ну, це вже більше схоже на людське.
Але, да.
<clears throat>
Це можна, в принципі, якщо не часто, і на подаруночок, можна навіть своїй дитині взяти. Просто це, якщо розділити на дві частини, окремо цукерки і окремо задумка. Задумка класна, цукерки на...
Коротше, ну шоколад я не можу сказати. Я з'їв цю цукерку, я не можу сказати, що він прям смачний-смачний.
Ну, якщо абсолют це десятка, то це, ну, сім.
Але какао там є точно. Сім. Так, отакі цукерочки від компанії Лукас. Коштували вони дев'яносто дев'ять гривень за сто дев'яносто п'ять грамів.
От да, в порівнянні оця коробка і ця.
Пірамідкою такою. Happy New Year Best Wishes.
Ну, слухай, виглядають вони прикольно.
Не знаю, правильно прочитав чи ні. Але ж давайте подивимось, можливо, тут так само, як там два види цукерок чи три. Ні, ні.
О, тут такі прям цукерочки.
Тут типу міні-батончики.
Да.
О, до речі, ми таке їли.
О, оце добре.
<clears throat> Він коштує в Аврорі окремо дев'ять гривень. вісім штучок за дев'яносто дев'ять гривень.
І ти бачиш, вони, вони всі різні.
Коротше, ну, е, що я можу порадити на нашому етапі зараз? Зберіть дітям подарунок самі. Шазам маленький, шазам великий. Ну що, давай з маршмеллоу почнемо. Ти апельсиновий, а я оцей, який тут, яблучний.
О, то тут желе, желе всередині. Давай, може, я... давай яблучне. Спорим. Я хочу яблучне. Ладно, їж. Ну, я думаю, це має бути смачне.
<laughs> Їжка, дозволив.
Пахне хорошо.
Ну да, шоколадом із ароматизатором яблука.
Блін, це добре. Я таке люблю.
Мені дуже подобається, що тут до цього хоч шоколаду небагато геть.
Да, оцей сам мармелад класний.
Воно на сонці навіть просвічується. Ну, непоганий, да, яблуко відчувається аромат.
Апельсин абсолютно відчувається.
До речі, хто, чиї діти люблять пес Як він там? Не пес патруль.
Та ні, та це щенячий патруль.
Щенячий патруль. От намальовано щ- щенячий патруль тут.
Ну, по якості Лукас цукерки непогані.
Ну, оця була точно краща по смаку за Конті. Ну, хоча це не порівнюється, ті були шоколадні цукерки, а, а ці.
Я... Ну, дивись, ось є шоколадна з горіхами.
Це всі грильяжні, подивись. Є о- оці ось це е, желейні, а ці грильяжні.
І тут горіхи, тут з нугою. Де жила? Да. Тут з горіхом.
Чотири грильяжних і чотири е, желейних, та й все.
Да. Ну, хоч є тут соняшникове насіння, горіхи, може вже якесь корисніше.
Ну, насіння відчувається соняшникове.
Ну, воно смачне.
Ну, це непогано, ну, грильяжне собі. Ця цукерочка темна із грильяжна з арахісом.
Арахісом?
А ця ще.
М. Це теж з арахісом, але тут, бачиш, нуги більше, по ідеї.
Також з насінням. Ця цукерка непогана. Мене вже побалює шлунку. Наїмся зараз, буду бігати. Ага, ця така прям нуга, диви, яка.
Ой, це тягуча така. Снікерс на мінімалках.
Mm.
Снікерс нагадує.
Та я думаю, багато хто їв цукерки Шазам. Ну що, не їли? Я їв давно вже.
Ну, дивись, якщо підсумувати, то це, це теж тверда вісім. По Лукасу хороший набір.
Та що по ціні? дев'яносто дев'ять гривень було? дев'яносто дев'ять гривень.
Да. Ну, як.
Ну, за вісім цукерок, чотири грильяжних, чотири цих.
Ну, ну, ну дорого, але воно не, не гидке.
Ну, я залишаюсь на тій думці, що краще зібрати, краще зібрати подарунок самому.
Що тебе десь надурили? За сто гривень.
Навіть за сто гривень можна зібрати краще. По одній цукерці, якщо взяти різних видів рошена, це буде така сама ціна. Снікерс, там, Баунті і тому подібне.
Друзі, пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб Влад показав, як треба зібрати набір самостійно на сто гривень, новорічний.
На сто?
Ну, сто дев'яносто дев'ять, а чому ні?
Легко, ще наварю півників оцих сам.
<laughs> Воно тобі розігнався.
Я варив, до речі.
Красавчик.
Ну, яка йому оцінка? Ну, не така й велика, на що вісім?
Ні, ну його, нам треба сказати людям, купувати його можна чи не можна.
Ну, я б шість поставив. Тут чотири мармеладних цукерки оцих желейних, чотири грильяжних та й все. О!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Виглядає як плитка шоколадки, дивіться. Але вона не дешева. Це Діди Морози такі. Тут чотири плиточки такі невеличкі, з різними малюночками Дідів Морозів.
Хо-хо-хо.
Вага кожної плиточки п'ятнадцять грам, їх чотири шістдесят грам продукту, вісімдесят вісім гривень. Це немало. двадцять дві гривні одна така, можна сказати.
Угу.
Ну, ясно, що окремо не купиш. Цукор, какао-масло, какао-терте, сухе щільне молоко, молоко знежирене, суха сироватка, жири рослинні, пальмовий. Пальмовий і ши. Ну, жир оцей, ши.
Какао вмістка двадцять п'ять відсотків.
Жир молочний, емульгатори, так, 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 молочна маса мінімум чотирнадцять відсотків, какао-маса мінімум двадцять п'ять відсотків.
Ну, можливо, це буде і не сильно погано.
Фундук, арахіс, соєвий лецитин. Соя присутня, все нормально. На, бери ти одну, я одну.
Да. У фольгі воно. Фольга є.
І що скажеш?
Але воно тоненьке на вигляд.
Та воно дуже тонке.
А, тут, покажи, ти розірвав, бо, бо в мене розламалось.
Диви.
Тут, типу, як бантиком запакований, типу, тортик бантиком.
Видно, не видно.
Може містити сліди фундука і арахісу, от смак фундука і арахісу тут є. Є?
Ну, це не противно.
Ну це не гірше за Міленіум, це точно.
Угу.
Ну таке, ну, типу, якщо порівнювати навіть спочатку по зовнішньому вигляду, тут шістдесят грам продукту і тут шістдесят грам продукту.
Ну, чесно,
Це коштує шістдесят дев'ять гривень, ця шоколадка вісімдесят вісім. То якщо оцінити просто по зовнішньому вигляду поки що, бо ми не оцінили ще смак, то Дід Мороз виглядає прикольніше. Давайте відразу після е, оцієї шоколадки, ш- шоколадочки, скуштуємо ось таке, такого гарненького Діда Мороза, який також посміхається, з яєлами.
із яєчками. Чуєш?
Отут є яєла.
А вони приклеєні, так? Да?
Ну да.
Так на крису його навіть не вийде. <laughs> Витягнув і пішов.
Вийде, чого ж не вийде?
Опа! Був Дід Мороз з яйцями, тепер без яєць.
<laughs> Діда Мороз. Це Санта Клаус взагалі-то, а не Дід Мороз.
Що ж тут? Що ж тут по складу? Набір фігурок з кондитерської глазурі.
Оце вже мене вже хочеться тошнить від цього набір фігурок з кондитерської глазурі.
Кондитерська глазур.
Це вже,
Цукор.
Повністю гідронізований рослинний жир, ядро пальми, какао-порошок із зниженим вмістом жиру шість відсотків.
це вже видно, що склад ідентичний із Дідом Морозом.
Цукрів шістдесят два грами.
Йо.
Це сахарна бомба просто.
Коротше, їв я такі рошеновські схожі, і Міленіум їв схожі яєчка. Вони були дуже смачні, мені сподобалось.
А от кіндера ти.
О, він, воно, я думав, що воно важкеньке буде. Воно, воно може всередині порожнє?
Ну, тому ж пусте всередині. Звісно, ти що думав?
А, там є яєчко, типу білок, жовток у цьому.
Ага. Схоже на Діда Мороза. Блистить?
На яйце Діда Мороза? <laughs> Чи що, де воно схоже? Воно схоже, типу, як дерев'яна кора. <laughs> Розмальована, схоже на Діда Мороза.
Та ні. Ну на того по складу блискуче.
А, все, понял.
<laughs> Дурне. Пахне, як Дід Мороз.
Да.
Солодюче, противнюче, да, я трішки його з'їм.
Пахне як Дід Мороз літом. Зараз ми захейтимо цього Діда Мороза, що він до нас не прийде, мені здається, на Новий рік.
Принесе тобі лозинку. Це точно
Та це те саме, що й Дід Мороз оцей був запакований, смердюча якась жижа.
не рекомендуємо однозначно. А ось цей Дід Мороз уже з начинкою йде.
Дай Бог йому здоров'я.
Теж польська історія. За сто сорок грам сто двадцять дев'ять гривень.
Цукор, рослинні олії та жири, какао-масло, молоко сухе знежирене сім відсотків, какао терте, злакові кульки, борошно пшеничне.
Цукор, какао-порошок десять відсотків.
десять відсотків.
десять відсотків. Ну це теж така вже коробочка.
Це я не знаю, це щось поляки не, нерівно до нас дишуть, мені здається.
Вони нас не люблять.
Що це воно таке?
Тут такі палички, щоб їсти ту м'якоть добру. Відкрив. О, та ти що?
О, yes.
Ложечка.
Навіть дві, ти бачиш, як розрахували. Вони знали, що ми вдвох будемо.
Для нас з тобою. <laughs> Дід Мороз. Ну він тяжкенький.
Ну, не такий, як на вигляд, не такий він не тяжкенький вже. Скільки там важило? сто сорок грам? По тридцять п'ять грам кожного?
Ну, це, я думаю, за всі. Ну це не блистить, але вже наче по ній таракани поповзали.
Ну він вже просто, наче вони полежали, вже оцим білим, вкритий білим нальотом таким. А на що сюди ложки?
Оп.
Що там, рідке щось чи що?
Ні.
Так він пів, напівпорожній всередині.
Угу.
Подиви.
Ох, воно противне.
Ти глянь на нього. Аврора? Не можна так.
Ось так воно виглядає всередині напівпусто.
Це, я думаю, зараз цікаво мені, знов буде той чоловік там писати в коментарях. Не, не, зас, не засирайте Аврору, ви ж самі розумієте, які це ціни. Так які ціни? Це не такі дешеві ціни. Ну, за оце, е, що це? Ну це ж для дітей купується. Ну як воно?
Ну, диви, тут ще якась є якісь кульки якісь є.
Воно ніяке. Ну є якісь кульки. Я думаю, кожен знає, а навіть ми його також в тому огляді купували. Є такий кіндер, типу Kinder Joy, він виглядає.
Ну це добріше, ніж той Kinder Joy.
То, да, хотів сказати, то оце трішечки за нього смачніше. Але, ну, що це?
Я б це не купив би.
Це так само ця глазурь кондитерська, ну. А я тут думаю, о, зараз купимо цукерок, дитині завезу.
Ага, да, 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 да.
<laughs> Ну, воно трішки краще за отого Діда Мороза, що одного, що ці яйця, ну, трохи краще.
На, ну, на п'ять, напевно.
Ну, зовнішній вигляд прикольний. Якщо їх не їсти, просто поставити, це десять. А якщо їсти, то це п'ять.
п'ять. Да, згоден.
А ви готові? А ми готові? А ти танцюй. Що?
Золото Карпат.
Переходимо. Оце прям більш серйозний. Це можна директору школи і голові колгоспа, я думаю, легко дарувати.
Солідно.
З Різдвом Христовим та Новим роком.
Різдво? Ти ціну сказав, да?
Набір цукерок глазурованих. Ціна сто сорок дев'ять гривень, я вже казав. Ага, вони відкриваються отак.
О,
Ні, ні, ні.
є.
А, отак, да. Та-да-дам. Я й не бачив ще.
Ну.
О, то це чорнослив у шоколаді, типу. Що тут ще?
Та ти що? Це...
Це фрукти в шоколаді.
О!
А, та це що це? Це не то щось.
Та чо не то?
З ядром волоського горіха. Ну, коротше, я якісь купував у пачки, але їх прям наповнення триста п'ятдесят грам, це, це єс.
Я сразу їм.
То почекай, давай порахуємо, скільки тут цукерочок цих.
Та я хочу їсти.
Та ну що ти починаєш, бо?
Да.
Фінік, диви.
Ну тут їх нормально, ну це прям хорошо.
То ти що? Метеорит.
І воно виглядає натурально.
Давай швиденько, чик-чик-чик.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Ну, хоч могли б двадцяту доложити, в принципі, щоб по-людськи було. Цукерка метеорит з насінням, намальоване насіння і нуга.
А в мене чорнослив.
О.
О,
О.
добрий день.
Це хорошо.
Ого.
Ага.
Ого, тверда.
Це смачно.
Єс, десять з десяти. <laughs> Як ти казав про хот-доги. десять з десяти. Все.
Тут дійсно десять з десяти. Йоп.
Виглядає вже якось більш достойно. Там оці якісь фруктики в шоколаді, там.
Ну, воно добре.
Я думаю, багато. А, ну тут їх так не так і багато вже, я вам скажу, цих фруктиків в шоколаді. Ти з'їв метеорит?
Ні, я з'їв чорнослив.
Чорнослив в шоколаді, курага в шоколаді, чорнослив, фінік, курага.
Фініки.
А це все інше, це вже просто грильяжні цукерочки.
А давай спробуємо це таке. А, ти їв тільки що таке, да?
Да, з насінням я їв.
А спробуй. Спробуй ось чорнослив. А я спробую цю з насінням.
До речі, ота цукерка в попередньому, в якому там грильяжна була?
Патрон?
Да, щенячий патруль, вона була смачніша з насінням, ніж ця.
Зараз я попробую, бо ти можеш обманути.
Макухи наївся, смачно.
Ммм, це дуже добре.
Ну там більш відчутне було соняшникове насіння смак.
Ну, тут воно просто перетерте, а там цільне.
Прям відразу відчутний був. А тут також десь воно хрустіло трохи.
Ну, теж добре, не знаю.
Ну я відчував, що розкусував. Ні, ну це...
Щось ти не договарюєш.
Я тобі сказав, що це смачні... оце гірше за те було. За щенячий патруль той батончик.
Не бреши.
Вийди. Багато хто любить чорнослив?
Ти любиш?
Ні.
Я люблю. Я все люблю. Добре. Коротше, друзі, для мене це десяточка, і це сьогодні мій фаворит.
Ну я повністю підтримую з цих наборів. Ну, типу, були непогані оці, але якщо, мабуть, по складу і по користі, то, ну, ці, ці краще.
Ну, ми потім, потім висновки. Це прям пушка.
Але ж ви ж знову ж таки, тут небагато їх оцих із, із е, курагою, там, фініком і, і чорносливом їх небагато.
Ну, їх достатньо. То ці з горіхами теж добрі.
Їх п'ять штучок всього, да? шість.
О, он.
Із дев'ятнадцяти цукерок шість, тринадцять таких нуга із насінням. Ну, з арахісом і соняшниковим насінням.
Ну це, да, це хорошо. Друзі,
Ну, вона не така солодка, оця з фін... із чорносливом.
підходимо ми до завершення. Ось такі у нас є рога.
Це найдорожчий подарунок, до речі.
двісті п'ятдесят гривень за сто грам самих цукерок і за
двісті сорок дев'ять, і ти кажеш, я обманщик.
оленячі роги. Ну, гривня туди-сюди, то не суттєво.
До речі, там в Аврорі по наповненню тут такі самі цукерки, як там є окремо, продаються за сто сорок дев'ять гривень, і їх там, до речі, більше.
Я вставлю.
Багато коштують ось ці рога, я так розумію. Ну, як сказати, бага... Ого, вони в клею всі, подиви.
Фу.
Подиви, всі за кле... клеєм обліплені.
В цьому, да.
Його то можна пообривати, звичайно, але ну не гарно, не гарно з їхньої сторони.
Мінус, мінус. Ну, цукерки якось сібече виглядає.
Можна було все відео так зніматися, до речі. Ні?
Що по складу? Ох, тут склад здоровений.
Рога прикольно.
Ох, йо-майо.
На маленьку голову, звичайно. Праліне з молочного шоколаду з молочною п'ятдесят п'ять.
Це щось на аристократично.
Праліне з молочного шоколаду з молочною п'ятдесятип'ятивідсотковою начинкою. Інгредієнти: цукор, лоши, рослинні жири, пальмовий ши. У змінних пропорціях. Цільне, цільне сухе молоко. Та й хватить, в принципі. Молочний шоколад, какао-маса не менше тридцяти відсотків.
Смердить, смердить воно знов Дідом Морозом.
тридцять. Так, пахне, кажеш, Дідом Морозом, да?
Ну, але слухай, воно добріше.
А, ясно.
Оця біла начинка набагато добріша, ніж з оцих Дідів Морозів.
О, ну такі кульки прикольні.
Вона інша. Да?
Ну да, це щось уже з розряду, типу, королівської страви.
Можна їсти.
сто грам всього цукерок оце?
Да.
Рога багато, багато займають ціни.
Рога багато важить.
Друзі, сподіваємось, сьогодні ми зекономили вам час та нерви.
Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Друзі, якщо під цим відео назбирається п'ятсот лайків,
Тоді ми підемо в А Т Б і перевіримо їхні подарункові набори. Все.
да,
Всім пока. З наступаючими святами. Бережіть себе.
та якими ми ще побачимо, що ти <laughs> починаєш.
Все, всім пока.